Всім доброго дня. Це відео буде щодо субсидій, тема не про кредити, але я хочу записати відео про роз'яснення новини про терміни призначення субсидій. І важлива теза. У разі подання документів в період з 1 жовтня до 30 листопада включно, субсидія призначається з початку опалювального періоду. Якщо звернення мало місце пізніше, то з місця звернення. То з місяця звернення. Де подавати вам документи? Подати документи на призначення житлової субсидії можна одних з варіантів за вибором вашим. Особисто звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України, можна подати поштою на адресу територіального органу фонду, через онлайн-сайт, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Крім того, документи на призначення субсидій можна подавати через уповноважених посадових осіб територіальних громад, центри подання адміністративних послуг і через портал Дія. Які документи вам потрібні? Для призначення житлової субсидії надаються заява і декларація за встановленими формами. Залежно від обставин можуть надаватись інші документи за наявності. Наприклад, договір найму оренди житла в разі проживання заявника у житлі, що орендується, копія договору про реструктуризацію заборгованості за умови наявності заборгованості укладання відповідного договору, довідка внутрішньо переміщеної особи в разі звернення за призначенням житлової субсидії за місцем фактичного проживання. Кому необхідно звертатись за призначенням субсидії? Громадянам, які планують вперше отримати житлову субсидію, необхідно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. Також до фонду мають звернутися ті люди, хто отримував житлову субсидію, але станом на 1 жовтня в них відбулись зміни в складі зареєстрованих осіб домогосподарства чи у складі сім'ї домогосподарства, або в переліку житлово-комунальних послуг, якими користується домогосподарство. За призначенням житлової субсидії можуть ще звернутися люди, яким субсидія не була призначена на опалювальний період через наявність заборгованості, яка вже погашена, оформлено також договір реструктуризації чи оскаржено питання заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг в судовому порядку. За який період враховуються доходи? Під час розрахунку розміру житлової субсидії на опалювальний сезон 25-26 років враховуються доходи домогосподарства за перший і другий квартали 2025 року. Доходи у вигляд пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень 2025 року. Житлова субсидія розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону з 16 жовтня по 15 квітня включно. На сайті Пенсійного фонду України ця інформація є. В опису до цього відео можете знайти дане посилання. Дякую за увагу.